Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Термінова і таємна операція, яка може змінити політику повітряної війни. Російський військово-транспортний літак Іл сімдесят шість, на борту якого, за інформацією джерел, перебували ракети, ймовірно призначені для ураження українських винищувачів і систем П П О, перелетів з російської території, здійснив посадку в Житомирі, а згодом був схований на іншому таємному аеродромі. Літак з'явився в повітряному просторі України, пройшов контроль повітряної оборони. Операція схожа на ту, що колись наші С С О зробили з гелікоптером Р Ф. Ніхто офіційно не підтвердив і не спростував цю інформацію. В українських диспетчерських службах і П П О зафіксували незвичайний сигнал. Іл сімдесят шість увійшов у повітряний простір без характерних маневрів, ухилення або втечі, знизив висоту, зробив посадку на одному із таємних військових аеродромів. На наземному рівні літак зустріли підрозділи охорони авіабази, які отримали секретні команди. Відразу ж навколо Іл сімдесят шість розгорнули протокол безпеки. Знешкоджена потенційної загрози перевірка вантажу, обшук, охорона крила командира В П С. За попередніми повідомленнями, всередині Іл сімдесят шість були ракети, можливо, середньої дальності, керовані засоби ураження. Їх могли використовувати для прориву українського неба чи масованих ударів. Пілоти Р Ф перейшли на сторону України за великі гроші, їхні родини нібито вивезли. Офіцери служби П П О вже заявили, що ці ракети мали б стати загрозою для ключових точок в тилу, але зараз вони опинились під контролем української сторони, що загрожує планам Кремля. Інформацію таємно приховують росіяни, кажуть, що це фейк. Наші не зізнаються і спростовують це. Якщо буде офіційне підтвердження, це буде одна з найуспішніших операцій Зе Ес У, навіть успішніша, ніж павутина. Слідкуємо, очікуємо. Надіємося, що партизанські телеграм-канали не брешуть. В будь-якому випадку приклад за трофейної техніки в нас уже є, в тому числі і льотної. Гелікоптер також російський пілот перегнав, тому всяке може бути. Телеграм-канал Топор Помсти пише наступне. Пілоти, люди, що виконали цей крок, фактично перейшли на українську сторону, зрадивши Кремль. Їхні дії засвідчують про внутрішні тріщини в російських В П С або про такий високий рівень підготовки, що вони змогли здійснити таку операцію без розголосу. Важливо, що керівництво України має можливість оперативно допитати екіпаж, отримати дані про маршрут, про командування, яке віддало наказ на транспортування. Наразі комунікація з Кремлем залишається напруженою, жодного офіційного коментаря від Міністерства оборони Р Ф. Пропаганда гнітить інформацію у ЗМІ Росія. Лише коротке повідомлення про аварійну посадку літака з технічною несправністю в Білорусі. Жодних деталей про вантаж чи екіпаж. Ця подія – потенційний стратегічний прорив, якщо ракетне озброєння, яке планували використовувати проти української авіації П П О, тепер опиниться в руках України. Це змінює баланс сил в повітрі. Кремль втратить ресурс, який міг би застосувати для наступальних операцій. Для України це інформаційна моральна перемога, демонстрація того, що не всі служать режиму, що всередині армії ворога є ті, хто готовий діяти проти агресії, що посадка Іл сімдесят шість з ракетами в Україні – це не просто одинична акція. Це сигнал, що внутрішні лінії влади Росії нестабільні, що примусова лояльність може ламатися, що технологічні ресурси ворога можуть бути звернені проти нього самого. Україна має використати цей випадок для дипломатичних, розвідувальних і інформаційних переваг, допитати пілотів, проаналізувати вантаж, вивчити маршрут переходу власності, Показати світу, що небо України не зламати, і над ним не тільки обороняються, але й захоплюють ініціативу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.